Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Ого, скільки тачок. Машин, точніше. О! Супра, це справа від мене Mitsubishi три тисячі джі ті. Бля, е, е, ти що, ти що, здурів? Ні, це не Супра. Це Mitsubishi три тисячі джі ті. Ось так. Ось тобі підсрачника. Ось так. До побачення. Ось тобі підсрачник. Бля, ах ти скотиняка. Ось тобі скотиняка. До побачення, скотиняка. Тут, походу, три етапи буде. Якщо по три кола, то буде три етапи тут. Так що постараюсь якнайшвидше це виконати. Блін, боляче. Ось так. Дощик полився. Давай. Ми зможемо. Літак над нами пролітав, сідав на злітно-посадкову смугу. На цей раз ми швидко проїдемо цю трасу. Ось так. Хитрим маневром. Це вже останнє коло.
Ось так. Прискорюємось. Ось так, давай прискорюємось ще швидше, ще швидше, ще швидше. двісті дев'яносто. До стінки, щоб... Ось так і фініш. Так, продовжуємо. Наступний етап. А ось і Екліпс попереду. Так, педаль до полу. Погнали. О, скайланчик. О. Блін. Агов! Ви здуріли, скотиняки ви? Ось тобі скотиняка. Правда, через огорожу не видно. Ось тобі, скотиняка. Ось тобі. Ми вже треті. Ось тобі. Е, це що, взагалі? <laughs> Іди сюди. Стояти. Давай. Ось тобі. До побачення. Я вже попереду. Бли... Грім гримить. Ох, блін, яка слизькість. Яка слизька дорога. Чи траса. Ось так. О, літак сідає. О, вже друге коло. Та передостаннє. Зараз так приклеюсь до стіни, щоб... Ой. Було боляче. Ауч, боляче. Давай, давай. Боляче.
Ось так. Вписались в поворот. Давай. А тут треба вже гальму... Блін, стіна. Чи огорожа. Знову не вписався в поворот різкий. О, це вже останнє коло. Ось так, в огорожу. Ось так. Ідеально. І прискорюємось. Давай. О, триста і в огорожу. Ось так. Вписались в поворот. Блін, не отримав керування. Ось так. Уперед. До фініша. Продовжуємо наступний, наступний та останній етап. Так, педаль до полу. Погнали. Ось так. Це, надіюсь, трохи швидше пройде, чим минулий раз. Ось так, блін.
Так, друге та передостаннє коло. Це швидше пройде. Блін. Знову дощик йде. Ух, який занос. Ось так. Так, прискорюємось. На повороті. Давай, давай. Щось хтось на вулиці там кричить. Не дивлячись на те, що я на шостому поверсі проживаю. Ух, блін, занесло трохи. Матюкаються ще. Ех. На цей раз швидше пройшов. Все. Зберігаємося. Я думав, що вилетить, вона не вилетіла. Так що на цьому це все. У нас в кармані більше п'ятдесяти одного касарика, так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!